Вітаю, шановні друзі! Увага! Дуже важлива інформація для всіх, хто знаходиться в С З Ч. В Україні пропонують накладати арешти на майно та рахунки осіб, які знаходяться в С З Ч чи являються дезертирами. Що це означає і до чого варто готуватися, я зараз вам розповім. А ви зробіть обов'язково репост та підпишіться на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно народний депутат партії «Слуга народу», член комітету В Р з нацбезпеки Руслан Горбенко повідомив, що у Верховній Раді працюють над арештом майна та рахунків осіб, які уникають служби, самовільно залишаючи військову частину, тобто відносно С З Ч та дезертирів. Хочу нагадати, що станом на зараз в рамках кримінальних справ працівники слідчі Д Б Р вони не накладають арешти на майно та рахунки осіб, які знаходяться в С З Ч або являються дезертирами, тобто підозрювані за статтями чотириста сім, чотириста вісім. Чому? Тому що, наприклад, та ж сама п'ята частина статті чотириста сім Кримінального кодексу України, вона не передбачає якихось штрафів, конфіскацію майна і, в принципі, по чотириста сьомій статті не передбачається наявність шкоди державі. Тому, в принципі, підстав у слідчих Д Б Р на даний час накладати арешти на майно чи рахунки осіб, які знаходяться в С З Ч, немає. Депутати Верховної Ради хочуть внести зміни до законодавства і надати таку можливість, щоб слідчі могли спокійно накладати арешти на майно. Як це може виглядати на практиці? Ну, скоріш за все, я думаю, в Кримінальний кодекс внесуть зміни щодо посилення кримінальної відповідальності, наприклад, або штраф, або конфіскація майна, можливо, я не знаю ще, тому що зараз йдуть дебати в Верховній Раді, тому що там, як сказав цей же самий депутат Горбенко, є і прихильники С З Ч, є і противники, і тому постійно йдуть дебати, і вони разом з Міноборони там щось обговорюють. Але потрібно розуміти, що якщо в майбутньому на майно С З Ч і дезертирів буде накладатися арешт, то при накладенні арешту ви з даним майном нічого не зробите. Тому, поки не внесено змін в законодавство України, варто вже зараз подумати про те, як захистити свої активи. Наприклад, якщо ви в Україні, то відповідним чином звернутися до нотаріуса. Якщо ж ви за кордоном, то можна те саме зробити, але не особисто, а видати, наприклад, довіреність, щоб на території України хтось розпорядився вашим майном. Але варто пам'ятати, що це можна робити, поки немає змін в законодавстві. Тому коли будуть зміни вже в законодавстві, дані дії вони можуть бути розцінені як, наприклад, протидія слідству, або ж, наприклад, коли вже буде арешт на рахунки чи на майно особи, і дана особа якимсь чином все ж таки переоформить своє майно на іншу особу, то даний договір абсолютно легко можуть визнати навіть недійсним, і в судовому порядку прокуратура може відмінити. В мене на практиці в кримінальних справах такі випадки були, коли в рамках кримінальної справи особа є підозрюваною, але арешту на майно ще немає, вона переоформлює дане майно, і прокурор дізнається про це і подає позов про визнання договору недійсним. Таке можливо, тому варто вже зараз думати, поки от перший, як то кажуть, дзвіночок такий пішов, варто думати вже зараз про захист своїх активів, щоб в подальшому, скажімо так, не було проблем з оскарженням даних договорів. Ну і звичайно, якщо у вас немає підозри і немає змін в законодавстві, то на даний час це не є якоюсь небезпекою. А от коли вже буде підозра і коли будуть зміни в законодавстві, то це навряд чи вийде у вас зробити, тому що це вже буде порушенням закону. Тому ось така ситуація, друзі. Наші народні депутати, як завжди, все роблять для народу. В С З Ч більше трьохсот тисяч чоловіків, а от, але якась кучка депутатів вирішує долі мільйонів людей і буде арештовувати майно для того, щоб ускладнити життя і для того, щоб обмежити, в принципі, в правах осіб, які знаходяться в С З Ч. Як на мене, друзі, то це неправильно, тому що С З Ч не створює будь-якої шкоди для держави. С З Ч – це злочин з таким формальним складом, тобто там немає матеріальної шкоди. Да? Якщо людина пішла в С З Ч, вона просто порушила військове законодавство, але прямої якоїсь фінансової шкоди державі вона не нанесла. І те, що пропонують депутати, друзі, це повний абсурд. Але ну, от ви чудово знаєте, в якій ви країні живете і що це за країна Україна. І не варто дивуватися таким змінам. Чи будуть вони чи ні, не зрозуміло. Але майте на увазі і краще перестрахуйтеся. Якщо ж ви за кордоном, нотаріус, будь-який нотаріус, чешський, польський нотаріус не потребує апостилізації, тобто там можна зробити довіреність і просто передати її в Україну. Якщо ж це німецький нотаріус, то потрібен обов'язково апостиль в Німеччині для того, щоб в Україні дану довіреність можна було використати. Тому, друзі, ось така інформація. Бережіть себе, дотримуйтесь закону, з повагою, ваш адвокат Демченко.